Нарешті почався дощ, я так чекав цього. Дуже люблю рибалити під дощем. Дивіться, яка краса. На воді така тиша. Повітря свіже, пташки співають. І невеличкий дощик. Ну, що ще потрібно рибалці для щастя? Риторичне запитання, ви всі знаєте на нього відповідь. Маємо рибу на гачку, але вона себе веде зовсім мені не зрозуміло. Вона, бачите, клюнула, але жодного ривка не зробила. Жодного просто. Дуже цікаво. Ой, красива свічечка. Зараз ми її візьмемо. Ось така щука. Також на воблер, кондор, орб. Бачите? Ось така. І дуже прикольно, знову взяла над глибиною більше семи метрів, в принципі. Тобто вона піднімається або ходить в товщі води, або високо піднімається за приманками. Якщо приманка у вас гарна, то і ви вмієте її вести, то риба піднімається. І ось така от гарнюнька сьогодні продовжує нашу рибалку. Ось бачите, те саме, що я й казав. Якщо б у нас стояв флюрокарбон, вона б вже відкусила і пішла б з приманкою, з таким от пірсингом прикрим. І не так шкода воблера, як те, що риба з приманкою в пащі з гачками може загинути. Хоча може і вижити, але ж навіщо так ризикувати? Використовуйте струну, щука в жодному разі її не боїться.